Відома акторка Антоніна Хижняк неочікувано заговорила про участь у проєкті «Холостячка». Справа в тому, що нещодавно дівчина в інтерв'ю Маші Єфросиніній поділилася деякими деталями свого особистого життя. І, як виявилося, в неї є людина, на яку вона може покластися. Зараз поряд зі мною є близька людина, яка мені допомагає, і, зокрема, з сином Максимом. І я більше не хочу про це говорити, тому не можу сказати, що я в активному пошуку. Але якщо запропонують на холостячку, я подумаю, зізналась зірка серіалу «Спіймати Кайдаша». Антоніна не називала ані імені, ані навіть роду занять свого обранця. Загалом вона притримується інформаційної тиші щодо особистого. Відомо тільки, що раніше акторка була у шлюбі з Андрієм Якушевим та має сина Максима. Пара розлучилась близько 6 років тому. Щодо проєкту «Холостячка», акторка прямо каже, не відкидає можливості участі, але сприймає це більше як гру, ніж реальний пошук кохання. А що думаєте ви? Чи уявляєте Антоніну Хижняк у ролі холостячки? Діліться думками в коментарях і не забудьте підписатися на наш канал.